Плачеш чогось, а не кажеш чого. Не плач, ось виростемо, будемо самі за себе і за батьків дбати. Їм буде легше.
Воно само плачеться, Оксанко. Я не хочу. А як подумаю, сльози самі ллються.
А що ж ти думаєш, Тарасику? Скажи мені, може, я чимось тебе розраджу.
Про тебе думаю, про себе, про всіх. Чому така доля в нас?
Вона така ж, як і в інших. Ми кріпаки, але й кріпаки живуть на світі. Ось виростемо.
Та не тішать мене ці слова, Оксанко. Не зміниться від того нічого, що я стану дорослим. Не зміниться доля наших батьків, сестер, братів. Вони господарі ми на своїй українській землі. А пан Енгельгард, якому належать усі поля. Люди в Моринцях, Кирилівці, на Київщині та Черкащині. Неправильно ведеться на світі, Оксанко.
Не думай над тим, що неправильно, бо голова болітиме. Нехай мудріші над тим думають, а ми ходімо додому, бо вже вечоріє, а там, мабуть, наші з панщини повернулися.
Зоре моя вечірня, зійти над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою.